Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ес бе у викрила посадовця Верховного суду України, який виправдовував російську агресію та пропонував віддати окупантам південні регіони, зокрема Одеську та Херсонську області. Про це повідомила Служба безпеки України. Ес бе у зібрала доказову базу на очільника одного зі структурних підрозділів Верховного суду, який виправдовував тимчасову окупацію ер еф України та збройну агресію ворога. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників, вчинені службовою особою, йдеться в повідомленні. У записах розмов, які потрапили в розпорядження ес бе у, чиновник заперечував суверенітет України, а також пропонував віддати Росії південні регіони, зокрема Одеську і Херсонську області. Водночас фігурант пропонував розпочати новий наступ на Україну з північного напрямку, аби захопити Львів та сусідні регіони. Посадовець у розмові зі своїм підлеглим підтримував участь у війні найманців пе ве ка Вагнера, героїзуючи їхню діяльність. Ініційована ес бе у лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності чиновника на користь країни-агресора, стверджують у ес бе у. Під час обшуків за місцем проживання у фігуранта виявили мобільні телефони і комп'ютери із доказами злочинних дій, майже триста необлікованих набоїв до стрілецької зброї, спеціальний технічний засіб незаконного стеження та прокремлівську літературу. Наразі триває розслідування щодо встановлення всіх обставин злочину. У ес бе у повідомляють, що посадовцю Верховного суду України загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. До слова, у дві тисячі двадцять третьому році до позбавлення волі на строк понад десять років засуджено чотириста зрадників, колаборантів і навідників, сімох із них на довічне. За рік чотириста зрадників, колаборантів і навідників засуджено до позбавлення волі на строк понад десять років. Сім з них отримали довічне ув'язнення. Не припиняємо цю роботу та фокусуємо зусилля на викритті зрадників в органах державної влади та на стратегічних підприємствах, розповів генпрокурору Андрій Костін. Він наголосив на необхідності посилювати боротьбу з загрозами всередині країни. Основні з них – корупція та організована злочинність. І найнебезпечнішою на сьогодні, за його словами, є корупція в оборонній сфері та сфері військового обліку. Генпрокурор відзначив позитивну динаміку протидії оргзлочинності. За його словами, до суду за рік скеровано майже п'ятсот обвинувальних актів щодо діяльності злочинних угруповань. Водночас необхідно нарощувати інтенсивність роботи. Першим і незмінним пріоритетом правоохоронних органів залишаються міжнародні злочини ер еф, їх документування, розслідування, допомога і відновлення справедливості для тих, хто постраждав. Увагу сконцентровано, зокрема, на розслідуванні незаконного утримування ворогом цивільних та розробці механізмів для забезпечення їх повернення. Триває і співпраця з міжнародними партнерами для повернення примусово переміщених українських дітей. Костін зауважив, що не можна забувати також про Захист прав дітей і протидію домашньому насильству. Минулого року запроваджено спеціалізацію прокурорів щодо протидії домашньому насильству. Активізовано захист дітей, які стали свідками або постраждали від таких злочинів. Реалізується пілотний проєкт імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, поінформував він. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.